Підписатися не забудь. Hello всім, хлопчики, дівчата і всі, хто проходили повз. <laughs> Отже, сьогодні, як ви можете здогадатися з назви ролика, ми будемо робити експерименти над бідолашним кріпером. Ось, я спочатку думала зробити експерименти над ендерменом, ось, бо він мене також трошечки бісить, але так як кріпер мене бісив за всі роки мого виживання в Майнкрафті набагато більше, то сьогодні ми будемо розбиратися із ним. <laughs> Отже, перше, що ми будемо перевіряти, це котика, <laughs> а точніше його дію на бідолашного кріпера. Ну, не знаю. Насправді, сьогодні я хочу так перевірити декілька теорій. Насправді, всі пов'язані з тим, як зробити так, щоб кріпер, по-перше, більше мучився. <laughs> Ось, особливо, коли ти робиш ферму, наприклад, пороху або щось подібне. Ну, така собі ферма мобів, та? І насправді мені цікаво було перевірити ці теорії з приводу того, як, по-перше, його прибити, кріпера з висоти, по-друге, як він поводить себе разом з котиками. Ось, бо я хочу на днях зробити доволі цікавий експеримент над своїм товаришем. Ось. <laughs> Тому, власне, це дуже навіть потрібно буде сьогодні. От, ми ж не сьогодні, а можливо, до речі, сьогодні, можливо, завтра. Там як вийде. Тому, якщо ви хочете якось ну, зробити такий собі розіграш <laughs> свого друга, то можете, до речі, подивитися. Думаю, вам буде дуже навіть цікаво. Отже, з приводу котиків. Насправді, мені було б цікаво подивитися, чи кріпер взагалі, не знаю, якось або помре через передозування котиків, або він якось біжить в якийсь конкретний бік, якщо дуже багато котиків. Насправді, оце було б дуже цікаво перевірити, як вони себе поводять. Тобто ми бачимо, що вони трошечки в афігі повному, вони в шокі, вони в паніці, але тут якось вони просто бігають ніби по колу трошечки, да? Ось. Є трохи. Коти м'яукають, кріпери біжать, <laughs> в принципі, класика жанру, але не скажу, що це все якось по-особливому. А, почекайте, почекайте. Тобто, в принципі, коли кріпери зустрічають котів, бачите, вони навіть трошечки навіть стрибають в куточках. Вони в основному бігають по кутках, <laughs> ось в закутках. Але мені цікаво, вони будуть на гравця діяти, якщо вони поряд з котами? Ага. Я зрозуміла. Тобто, в принципі, це не діє якось сильно на їх механіку з приводу вибухів, та? Ось, але коти якось... Ага, я зрозуміла. Тобто, в принципі, коти роблять так, що вони ну, біжать, скажімо так, та? <laughs> Такі собі тарганові біга. Але тим не менше на гравця вони все одно діють добренько. Отже, в принципі, це можна так доволі цікаво використати сьогодні. Ну, я сподіваюся, правда, що ця серія все ж таки вийде. Ось, з приводу експерименту <laughs> сьогоднішнього. Але все ж таки, якщо ви хочете обманути друга про те, що коти якось кріпера ну, змушують не реагувати на гравця, то, в принципі, може це вийти. Так, а цікаво, а як він буде тікати, не знаю як, що він буде робити, якщо один блок і один кіт і один кріпер? Ага, тобто, в принципі, він просто не рухається, та? Ось, нічого з ним не стається. А якщо я так зроблю? Ага, я зрозуміла. Тобто він все ж таки втікає якось від кота, але не сильно так далеко, та? А коти, в принципі, ніяк не реагують на кріпера, а от кріпер на котів дуже навіть сильно реагує. Добренько, я зрозуміла. Так, а якщо... Так, не то. <laughs> Секундочку. Вода. Не знаю, можливо, перевірити теорію з водою. Ні-ні-ні-ні. Не знаю. Не знаю. Отже, шановні котики, експериментатори, <laughs> назвемо вас так. Отже, ми перевірили, що кріпери реально бояться котів. От, що вони від них втікають. Але ясно, що коли вони бачать кота, вони такі «Атас!» і починають втікати. Це ясно. Але з якої відстані це все починається? Тобто, з якої відстані кріпер, наш шановний сеньор, починає бачити кота і починає від нього втікати? Питання цікаве, і я не знаю на нього відповідь. Але зараз ми будемо з вами шукати відповідь на це прекрасне питання. Ставимо тут кріпера. От. Ставимо сюди кота. Нуль реакції. Ага, я зрозуміла. Тобто, в принципі, з такої відстані кріпер нібито не бачить кота, ну, реально не бачить його текстурки, та, і не починається ось ця реакція. <laughs> Називаємо це так. Окей, я зрозуміла. А що, якщо ми котика зараз закриємо парканом? От мені цікаво, правда, що буде. Зараз, щас, почекайте. А, стоп, у нас же ж паркан є, боже. <laughs> Sorry. Так, закриваємо котика парканом. Нуль реакції. Ага, тобто, коли кріпер і кіт відділені парканчиком, то кріпер не бачить, знову ж таки, кота, і не починається вся реакція. Добре, я зрозуміла. Тобто, в принципі, якщо кіт закритий якимись блоками, то кріпер не бачить кота і не починається нічого взагалі цікавого. <laughs> Окей, а якщо кріпер буде ось тут, в якійсь ніші, а тут буде кіт, ну, тобто вони не будуть закриті одне між одним, що буде? От кріпер зараз побачить його?
Ага, так, стоп, тобто ось цієї відстані все починається, так? Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 блоків цей кріпер бачить кота. Угу. Добре, тобто максимум це 6 блоків. Я зрозуміла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, реально, 6 блоків, окей. Я зрозуміла. Тобто реакція починається із 6 блоків. Добре. Це ми зрозуміли з вами, шановні. Тепер давайте перевіряти теорію з тим, чи може кріпер, ну, давайте так, з якої відстані до землі <laughs> кріпер починає вмирати. Ось. <laughs> Це, до речі, найцікавіша теорія, яку я хочу перевірити, скажімо. Ну, теорія, а скоріше дізнатися факт цього. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, почекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Давайте ще 12, для того, щоб було гарне число. <laughs> Якось так. Так, почекайте. Time, стоп. Ні, не та літера. Блінчики, давайте ще раз. Time, set і day. Угу, все. Алілуя. <laughs> Так, ну що, будемо вчитися літати, шановний? Да. <laughs> Будемо вчитися. А ну, давай, брись, брись, звідси, брись, брись. Я виживаю, отже, да? Угу. Я зрозуміла, давайте, тобто, зробимо хоча б на 2 блоки вище. Мені цікаво, тепер ти виживеш? Скотиняка ти така, зелена. Ану, брись. Ага, виживає, окей, я зрозуміла. Так, до речі, от мені не подобається, що кріпери виживають з доволі таки високої висоти, бо, знову ж таки, це мінус в печерах, коли воно десантується кудись <laughs> тобі на голову. Або ж це коли ти робиш ферму мобів, та, бо ти хочеш собі, ну, припустимо, або, не знаю, кістяну муку зробити, якщо це скелети, знову ж таки, ми говоримо про них, або порох, коли ти добуваєш, тобто треба щось доволі високе робити, ось, і доволі багато мучитись цією штучкою. Ага, вмирає, добре. Давайте тепер... Так, ось так зробимо. Іть. А ну, секундочку. Може, мені здалося? А ну, давай. Брисики, брисики. Давай, I believe I can fly. Вмирає. Добре. А ну, давайте зменшимо трошечки. Все ж таки, мені цікаво, чи це мені здалося, чи реально він вмирає з цієї висоти. А ну. Так, добре. Давайте трошечки зменшимо висоту польоту, <laughs> так би мовити. А ну, давай, огірок, падай. Угу. Помирає і ще трошки. Трошечки, трошечки. А ну, давай. Брисики, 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 брись.
Помирає. Добре, ще один блок. Так, так, так. Помирає. І ще один блок. Здається, це останній, да? Ні. До речі, ще можна один блок. А ну, давай. Так, геть, геть, геть. Оце, до речі, якось цей прикол з чуваком, який з'їв 300 нагетсів і помер, здається. Щось таке з ним було. Ага, тепер виживає. Тобто мені цікаво, <laughs> який максимум можна досягти. Скажімо так, от як чувак знає це, або як я з кріпером. А ну, киш, киш. Угу. Хто починає помирати. Добре. Отже, давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, мічки. Почекайте. Ай, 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 ай. Назад, назад. Давайте, напевно, знизу вгору, та, будемо рахувати. Секундочку. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 блока — це, ну, уже все. <laughs> Для кріпера це непосильна висота, тому так, давайте мені табличку. Табличка. Угу. Так, давайте так. Все, і напишемо 24. Тобто ми з вами перевірили декілька теорій. По-перше, висоту, з якої кріпер починає усьо, <laughs> скажімо так. Це too much для мене, давайте до побачення. По-друге, ми все ж таки зрозуміли, як він поводиться в різних ситуаціях. І тому до побачення, шановні. Гарного вам дня і цілую всіх, обнімаю. До нових зустрічей.